Добрий день! Розповім вам історію Закхея. Вона описується в Евангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ. Ну, спробуємо і так, просто якби образно, ну, ну, уявити собі. О, так буде легше мені сказати, уявити собі. Не будемо читати стих по стиху. Отже, було так, що був Закхей, і він був старшим над митниками. Тобто <laughs> він був е, ліпший хабарник. Так? Були прості хабарники, а були такі, е, що були постарші. І то, власне, був е, наш Закхей, і він був багатий. Тобто він ці хабарі брав, віддавав, пускав кого хотів, мав своїх любимчиків і так далі. І що написано? Що він хотів побачити Ісуса, а не міг, бо він був маленького росту. І натовп йому не дозволяв, тобто його не допускали. Натовп тішився, думав, а, хоча раз ми є рівні, так, тут наша, тут право вулиці, тут ми царуємо, не ти, не ти Господь, ти тут не, не владілець, тепер ми тут тобі докажемо, хто тут паном на вулиці. Ну він був не глупий, і він вмів приблизно уявити собі, куди буде йти Ісус. Він то і зробив, побіг навперед, заліз на дерево, бо хотів бачити Ісуса. Ісус, я так вірю, що він взрушився тим, що, що він побачив Закхея там на, на дереві. Бо він сказав, злізай швидко, бо я мушу сьогодні обідати у твоїй хаті. Це радість, неймовірна радість. Він навіть такого і не думав. Він думав побачити Ісуса. А тут Ісус прямо йому каже, злізай швиденько, я буду в тебе вечеряти. Ну і що починається? Людям це не любиться. Ну як? Він прийшов до грішного, до грішної людини. Натовп, натовп сказав, почав тоді роптати, нарікати, ну такий шум піднявся. Що, що твориться? Ісус, ти не знаєш? Він же ж грішний. Почалося, почалося нарікання, почалося незадоволення. І Закхей був роз, розгублений. Ось-ось, його мрія, все, що він бажав, навіть дістав більше, ніж міг, ніж міг подумати, і все воно розходиться. Все зараз піде на, на розвалку, бо люди не дадуть. Люди скажуть, що, що Ісус має піти до, до тої вдови, знову сина мертвого воскрешати, або якусь дівчинку зціляти, або ще щось, якесь добре діло робити, а не сидіти з митаром і їсти. І що він тоді каже?
І, е, і він каже таке до Ісуса. А Закхей став і промовив до Господа: «Ось половину достатку мого, Господи, даю вбогим, і коли кого чим скривдим, віддаю вчетверо». Що таке він робить? Що це за обітниця? А раптом він промовляє, що є... він промовляє словами закону. Тобто я віддам вчетверть. Це Мойсеєва книга, так як злодій мав віддавати. І він думає так, що б таке зробити? Паніка в нього зробилася. Ось, ось Ісус, Ісус піде від мене. Що зробити, що зробити? Знаю, я буду виконувати права, я буду виконувати закон. Я зроблю це, щоб притримати Ісуса біля себе, щоб Він лишився зі мною, щоб Він не відходив. І що відповідає Ісус? А Ісус сказав до нього: сьогодні спасіння домові цьому сталося, бо і він син Авра... Авраамів. Боже, син Авраама, я би сказала, а тут Авраамів. Навіть не знаю, де наголос поставити. Одним словом, що Ісус каже? Давай, припини, злізай з дерева. Дерево – то є моє місце. То я вишу на дереві Христа, щоб тебе спасати. Ти злізай звідтам, злізай з вимогів, злізай з всього, що ти вдачі і невдачі. Я там мав бути, це є моє місце. І друге, не мусиш доказувати мені свої любові. Це моє завдання, то я доказую любов до тебе. Якщо ти переконаний, що ти спасся по вірі благодаті Божою, а тепер мусиш виконувати закон протестантський, православний, католицький, харизматичний, будь-який, неправда. Ісус каже, я буду з тобою не тому, що ти дотримуєшся закону, я буду з тобою тому, що ти маєш віру Авраама. Так що, дитино моя, чоловіча і жінко, попросту вір, і все буде з тобою добре. Ісус тебе не лишить. Амінь.